У Північноукраїнському інституті імені Героїв Крут, який знаходиться у Чернігові та є структурним підрозділом Міжрегіональної академії управління персоналом, відкрився навчальний центр охорони та захисту лісу. Першими слухачами курсів стали працівники дочірнього підприємства «Козелець райагролісгосп». Місце проведення таких навчань не випадкове. У цьому закладі професійно готують фахівців, бакалаврів та магістрів за такими основними спеціальностями: право, менеджмент, економіка, психологія. Значення і роль українських лісів та й взагалі природи України неоціненні. Однією з основних функцій у збереженні лісів є їх щодобова охорона. Саме в контексті проведення нинішніх навчань у Північноукраїнському інституті імені Героїв Крут і був організований курс підготовки лісового пожежного. У процесі навчань слухачі не тільки удосконалювали майстерність щодо боротьби з лісовими пожежами та способами їх гасіння, а й пройшли курси з надання домедичної допомоги під час гасіння лісової пожежі та інших дисциплін.